Tamam.
А рицар плакав. А рицар плакав, спершись на коліна, На мертвий камінь припадав чолом. Його любов висока, але тлінна, Стікала по щоках, в очах пекло, І хмари просочилися крізь браму І застелили надвечірній пир, Як погляд свій ховала ніжна дама, На честь якої виграно турнір. Як він хотів любити її душу, Нести у думці в свій кривавий бій Любов тендітну і водночас дужу, Щоб кожен подвиг присвятити їй. Йому б солодкою була любовна мука, Піднесено б він рушив у похід, Якби із дамою його єднала думка, Хай навіть і життя вкоротить літ. Ридав, зігнувшись, сльози лив потоком З очей блакитних на залізо лат, А вітер умивав засмаглі щоки, Дверцята відкривав любовних ґрат. А як воно тепер любити душу? Душею, а не тілом, вже хто зна. Хтось подвиги на честь із місця зрушить, Чи тільки в підкорянні крутизна? Той рицар плакав, як йому щеміло. Цікаво, на межі тисячоліть, чи він зумів би увірватись в тіло своєї дами? Думка мимохідь.